Бути татом часом непросто, та твоя підтримка надихає. Попри все, День батька вісімнадцятого червня.
Дякую, Вадиме. Отже, в марафоні новини оперативно про ситуацію в країні від журналістів «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». І перше за сім років засідання міністрів оборони комісії Україна-НАТО відбулось у Брюсселі. Очільник українського Міноборони Олексій Резніков сподівається, що такий діалог дасть поштовх політичній і військовій співпраці, а також спростить бюрократичні схеми. Він також заявив, сподівається, що це останнє засідання у форматі комісії, а далі перейдуть на рівень Ради. Адже це дасть можливість для поглиблення співпраці. Тоді, навіть ще не будучи членом НАТО, Україна зможе на рівних перебувати у всіх комітетах та на засіданнях із правом порушувати різні питання. За словами генсека Альянсу Єнса Столтенберга, якщо союзники погодяться створити Раду Україна-НАТО, тоді тридцять одна держава та Україна сидітимуть за столом на рівних умовах. А Європарламент закликав НАТО прийняти Україну в альянс одразу після завершення війни за якнайшвидшою процедурою. Депутати схвалили відповідну резолюцію. За проголосували чотириста двадцять п'ять європарламентарів, тридцять вісім проти, сорок два утримались. У резолюції також йдеться, що для України необхідно розробити тимчасові гарантії безпеки, поки ухвалюватимуть рішення про членство, адже приєднання до НАТО нової країни мають схвалити всі члени Альянсу, а це час. Євродепутати також сподіваються, що переговори з Україною щодо вступу до Є С можуть розпочатися цього року. І впевнені, приєднання України до Є С і НАТО покращить безпекову ситуацію не лише для регіону, а й для всього світу. Чергове уже тринадцяте засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» минуло доволі результативно. Україна продовжує міцнішати. Про це у вечірньому зверненні заявив Володимир Зеленський. Президент також подякував усім нашим воїнам.
Особливо відзначу шість підрозділів: ОСУВ «Хортиця», десантників нашої потужної вісімдесятої окремої бригади Д Ш В, ОСУВ «Таврія», воїнів нашої двадцять третьої окремої механізованої бригади, морпіхів тридцять п'ятої і тридцять сьомої окремих бригад, воїнів сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади та сто двадцять восьмої окремої бригади сил Т Р О.
Цієї ночі російські війська атакували південь України двома іранськими дронами «Камікадзе». Їх знищено нашою протиповітряною обороною. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Загалом за минулу добу ворог завдав п'ять ракетних та шістдесят авіаційних ударів. Не припиняє ворог атакувати наші сили оборони на Лиманському напрямку. На цьому відрізку фронту російські війська активно б'ють із авіації і артилерії. Час від часу працюють і танки супротивника, а також лінію оборони намагається прорвати піхота. Та всі спроби зазнають поразок, і для цього чималих зусиль докладають артилеристи. Зокрема, гармаші шістдесят сьомої бригади чи не щодня підсмажують ворожу піхоту у її ж окопах за допомогою американських гаубиць М сто дев'ятнадцять. Їхню роботу на власні очі бачив кореспондент «Фактів» Олег Корнієнко.
А, вони ще заводяться?
Ну так, да, його можна виставити на время, тобто розрив буде в воздусі от, противником. І, да, или з проникненням десь під кришу.
Чи з проникненням у під кришу.
Він за лічені секунди розпаковує снаряди і готує їх до бойового застосування. Ще деякі маніпуляції, і сто п'ятиміліметровий відправляється до росіян в окопи. Та ще півтора роки тому Микола і не міг собі уявити, що йому доведеться воювати. Хоча на війні він уже десятий рік, але весь цей час у нього була інша місія. Він був водієм наших знімальних груп під час АТО і ООС. Донеччину вже знає як свої п'ять пальців.
Я знаю, де тут що. Ну, то есть, якщо хлопцям там щось даже треба, і, та й по карті тут спокійніше, я можу розказати, як швидше проїхати, куди що. Ну, все це все об'їздили. Все це знаєш, все бачив.
У перші дні повномасштабки Микола, не вагаючись, змінив кермо автівки на зброю. Спочатку був у місцевій теробороні, намагався потрапити до сил спеціальних операцій.
Важко саме було, там була типа учебка неділю. Звісно, і навіть в армії так не, <laughs> не здівалися, там ганяли нас, звісно, по-страшному. Еле витерпів, звісно, це возраст.
Та це його не спинило. У свої п'ятдесят шість років з травмованою ногою склав іспит, але з С С О так і не склалося. Натомість склалося з гармашами. І тепер він воює пліч-опліч зі своїм сином.
Набагато спокійніше. Він дивиться за мною, в принципі, я за ним дивлюся. Тобто, ну, ну, я надію, що так буде. От, і, ну, я менш переживаю.
Сьогодні разом з побратимами вони знищують ворожу піхоту під Кремінною. Росіяни спробували маленькими групками просунутися вперед. Що ви відчуваєте, коли відправляєте туди снаряд?
Що я відчуваю? Мабуть, задоволення від помсти за всіх загиблих наших товаришів.
Ну, буквально після двох пострілів хлопці знову отримують координати і починають заряджати гармату. Ну і вона дістає щонайменше до десяти кілометрів, тому ті росіяни, які там перебувають, будуть горіти в пеклі. Кілька ударів американською гарматою М сто дев'ятнадцять і російська піхота вже нікуди не рухається. Цю зброю бійці жартома називають снайперською гвинтівкою. Вона набагато точніша, ніж за радянський Д тридцять, мобільніша, та й перед тим, як на ній працювати, артилеристи навчалися у Німеччині. Особливо філігранно гармата працювала під Бахмутом.
Дуже багато було таких епізодів, в яких просто дуже точно ми попадали. От. І снайперські розрахунки, і Е, Їхня аеророзвідка, е, коли,
Тобто ви снайперів знімали?
да, коли нам давали координати і казали, на якому поверсі снайпер, ми розбирали до того поверху. І стояк розбирали.
Ці артилеристи шістдесят сьомої бригади своєю гарматою знищували сотнями окупантів не лише під Бахмутом, але й прикривали наших штурмовиків на Харківщині. Та якісна зброя – це лише половина успіху, переконують армійці. Найголовніше – це їхня вмотивованість. Більшість з них – добровольці.
Якщо ми їх не виженемо зараз і тут, не закінчимо це, блін, протистояння наше, блін, багатосотрічне, блін, не розвалимо цю імперію, то воно знову повториться там через п'ятдесят, через сто років, тільки там для наших уже внуків, блін, не хочеться цього взагалі.
Саме заради нащадків кузен і його побратими щодня тепер під Кремінною утилізовують росіян. Але виборюючи майбутнє, командир пам'ятає настанови й пращурів.
Тату Іван Франко, каменярі, лупайте цю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і жар, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу цю розбить. Тобто,
І ви розбиваєте.
і ми її розбиваємо, да.
Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Володимир Селезньов. Факти I C T V. Єдині новини.
Бути батьком – то не лише велика відповідальність, а й часто страх і розгубленість, яких, щоправда, не варто соромитися, яким можна дати раду. У цьому впевнені активісти запорізького «Тато-хабу», які впродовж кількох років існування цього проекту фахово допомогли більш ніж тисячі чоловікам у скруті. У хабі їм надають інформаційну та психологічну підтримку, навчаючи цінностям відповідального батьківства.
А от в кінці місяця моя жінка народить хлопчика.
Майбутній батько Максим нині неабияк збентежений, готується до нового життя. По психологічну та інформаційну допомогу почав ходити до тато-хабу.
Тато-хаб – це такий хаб, він багатогранний. Ну, готуємося до пологів фізично, практично. Ми збираємо ці необхідні речі в роддом. Цього, цих всіх речей я просто не знав.
Ми робимо тут дуже важливі справи і робимо їх саме, по-перше, з чоловіками.
Пан Юрій, фахівець із понад десятирічним стажем, разом із колегами надає чоловікам-батькам психологічну допомогу. Велика війна їхні страхи та проблеми поглибила.
Я б виділив таку проблему, як а, проблеми у стосунках з партнеркою, з партнером на відстані. Тобто жінки з дітьми виїхали за кордон, вже це пройшло більше року, або є, ну, дуже зараз багато є проблеми з роботою, там людей звільнюють і треба шукати, де заробити гроші.
Психологи тато-хабу допомагали вимушеним переселенцям, особливо в перші хвилі торік навесні, коли знесилені люди виїжджали з Маріуполя та Херсона. Його найскрутніші професійні випадки, зізнається, це загибель дружини.
Чоловіки, наприклад, втрачали дружину, вона помирала, і чоловік залишався, наприклад, з дитиною або з декілька дітей, і вони приїжджали до нас у Запоріжжя в пошуках безпеки. Таким чоловікам, ну, доводиться брати на себе ролі матері. І вони ж про це, ну, Могли не знати до цього.
Формат групових зустрічей у «Тато Хабі» наче посиденьки давніх знайомих. Тут кожен може поділитися скрутою.
У мене зараз це працює і настрій гарний, це взагалі якісь протилежні речі. А от, тож нарешті можна хоч відволіктися від цього дурдома.
За кілька років існування «Тато Хаб», що реалізується благодійним фондом «Посмішка ю ей» у партнерстві з ООН, урядом і за фінансової підтримки Швеції, вже допоміг понад тисячі майбутнім та нинішнім батькам.
По-перше, впровадження відповідального батьківства, залучення татусів до процесу виховання дітей, правильної злагодженої комунікації з своїми партнерами, з дружинами, і так само попередження гендерно зумовленого насильства.
тридцятитрирічний Максим напередодні народження сина тут добре затямив, не варто зловживати колисанням немовляти на руках та пустушкою. А як назвуть малюка, поки з дружиною вирішують.
Поки Максим буде Максим Максимович, ну ми так вирішили, що ми, коли його побачимо, ми, ну, якщо він буде не Максим, то воно якось прийде.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Українські Карпати – місце сили та натхнення, а на час війни це ще й безпечний відпочинок. Комфортні умови можна знайти для сімей з дітьми, військових, молоді та людей похилого віку. Сучасні відпочинкові комплекси із розвинутою інфраструктурою, затишні недорогі готелі з басейнами, домашні зелені садиби, екскурсії та походи зроблять вікенд або кілька тижнів релаксу незабутніми. Спокоєм наповнять прогулянки лісом і гірськими стежками, пахощі трав, дзюрчання карпатських потічків і водоспадів, риболовля та ще чимало просто неба розваг, розповідає Ірина Тимчишин.
Анастасія шість років живе і працює у Німеччині. Більше року допомагає там адаптуватися українцям, які через війну покинули свої домівки. А відпочивати разом із подружками приїхала у Карпати.
Тут є спортзал, ми ходимо на йогу, ми займаємось танцями, ми гарно снідаємо, тут є басейн. Тільки коли ти сам відпочивши, коли ти, ти маєш сили, енергію, натхнення на це, ти можеш допо- якісно допомогти іншим.
Два роки карантину, другий рік війни, а український бізнес не лише виживає, а й пропонує кращі умови. Цей комплекс у найбільшому туристичному селі на Прикарпатті – Поляниці. На вісімнадцяти гектарах є комфортні котеджі, оглядові майданчики та басейни. Через тимчасово відсутній доступ до моря – це одна із найбажаніших атракцій цього року. А ще тут повне відчуття безпеки.
Приїжджають як сім'ї з дітьми, так і компанії, так і молоді пари на відпочинок. І ми намагаємося задовольнити потреби кожної цієї цільової групи. Якщо це родини, то для родин з дітьми у нас є окрема зона і окремий басейн.
Вартість проживання у готелі стартує від тисячі семисот гривень за добу, котеджі – від трьох з половиною. Якщо бронювати заздалегідь, виходить дешевше.
Видно весь Чорногірський хребет, починаючи від Говерли до Піп Івана Чорногірського, і Вижниця з того боку.
Неймовірні краєвиди та екзотичний дизайн має купольний дім, вода з глибокої свердловини, є кухня, санвузол, сніданки у номер.
Проживання від трьох з половиною до чотирьох з половиною тисяч гривень за ніч.
В основному зараз всі їдуть за тишею. Через те, що, на жаль, через обстріли, через всі проблеми, то люди дуже хочуть такого спокою.
Якщо по-домашньому та економно, то у кожному гірському селі та селищі українців приймають зелені садиби. Вартість проживання стартує від трьохсот п'ятдесяти гривень з людини.
В річках дотепер є форель, вона занесена до Червоної книги.
Заборонено у річках, але рибалити у ставках можна завжди. А ще можна погуляти пішки або проїхатися гірським хребтом.
Може, й не важко, але деколи пішки треба йти і десять кілометрів, і дванадцять, і п'ятнадцять. Не всі це можуть зробити. Відповідно, простіше на позашляховику.
Їздити квадроциклом або автівкою національними парками заборонено. Це піші маршрути. А ось лісовими дорогами можна. Євген, як і більшість українців, сюди приїхав за емоціями.
Вирішив об'єднати свою роботу, пов'язану з відео, з, разом з походами, і Ворохта, як на мене, це ідеальне місце для того, щоб це все реалізувати. Природа, комфорт, гори, що ще треба для життя?
Хоча готелі з оздоровчими процедурами і харчуванням можуть обійтися трохи дорожче, ніж проживання у сільських будинках, але відпочинок у Карпатах загалом вважають бюджетним. Зважаючи на випробування, в якому другий рік живе кожен українець, це можливість перезарядитися та набратися сил, аби працювати на перемогу. Ірина Тимчишин, Олександра Макушак. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Коли-небудь я відпочину, а поки працюємо, і я передаю слово в розмовну студію Вадиму Карп'яку. Вадиме, будь ласка.